Дельфінотерапію застосовуємо вже більше року для наших бійців, які прибувають до нас на реабілітацію.
Це нетрадиційний взагалі метод лікування. Він вже досить давно відомий і в Європі, і в Україні.
Це дуже ну, допомагає відволіктися від других думок, покращення ну, сну, загального стану, який ну, треба все одно відновлювати, намагатися, бо іноді буває не так легко, як хотілося би.
Виписують всім бійцям, які приїжджають до нас на реабілітацію. Покращується саме самопочуття, зникає така самоізоляція, вони стають більше відкритими, більше такими комунікабельними.
Саме важливе, напевно, в дельфінотерапії – це сонація. Звук, який дельфін посилає безпосередньо до людини, його чути тільки у воді. Тобто для того, щоб його почути, дельфінотерапевт просить лягти просто і вушка, щоб було у воді, тоді він чує цей звук.
Я відчував такі якісь сигнали, мова, на якій спілкуються дельфіни. Ой, воно як... Я не знаю, як це пояснити, але це неймовірно. Це неймовірно чудово, і це ну, дуже, дуже розслабляє, дуже відволікає. Це відчуття такі, котрі, мабуть, треба їх відчути. Пояснити його. Я не знаю, як це пояснити. Це чудово.